Вправа 1061. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Ми бачимо, що тут у нас є два знаки додавання. І в першу чергу будемо виконувати той знак додавання, що в дужках. Записуємо перша дія. Тобто до 8,23 потрібно додати мінус 5,47. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа. Тоді сума буде мати знак плюс, буде додатня. Тоді записуємо зараз як різницю модулів, це буде 8,23 відняти 5,47. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 8,23 відняти 5,47. Віднімаємо. 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 7 це буде 6. Далі 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 це буде 7. Далі 8 забрали одиницю 7, 7 мінус 5 це 2. Ставимо на місце кому та записуємо, що різниця в нас дорівнює 2,76. Є. Ну що ж, зараз до цієї суми потрібно додати мінус 3,84. Записуємо друга дія. Тобто до 2,76 потрібно додати мінус 3,84. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа зараз більший, то у нас сума буде від'ємна. Записуємо, що тут знак мінус, ну а в дужках записуємо різницю модулів. Тобто це буде 3,84 відняти 2,76. І це дорівнює мінус 3 цілих мінус 2 цілих це буде 1 ціла, а 84 сотих мінус 76 сотих це буде 8 сотих. Записуємо 8 сотих. Є? Ну що ж, отже, значення нашого виразу буде дорівнювати мінус 1,8.
Переходимо до другого завдання. Тут також бачимо два знаки плюс. В першу чергу будемо виконувати дію в дужках. У неї найбільший пріоритет. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто до мінус 2,98 потрібно додати 0,47. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то у нас буде від'ємне число. Записуємо знак мінус. А тепер знаходимо різницю модулів. Це буде 2,98 відняти 0,47. І це дорівнює мінус. Ну що ж, різниця цілої частини це буде 2 цілих. Так, 98 сотих мінус 47 сотих це буде 51 сота. Записуємо 51 сота. Є? Ну що ж, зараз давайте вже виконувати останнє додавання до 4,47 потрібно додати мінус 2,51. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас менший, тому сума у нас буде додатня. Ну і зараз записуємо як різницю модулів, тобто це 4,47 відняти 2,51. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо 4,47 відняти 2,51. Віднімаємо. 7 мінус 1 це буде 6, 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 це буде 9, 4 забрали одиницю це 3, 3 мінус 2 це 1. Тут кому ми забули поставити, так, і тут ставимо кому. Тобто записуємо, що різниця в нас буде дорівнювати 1,96. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 1,96. Є? Ну що ж, запишемо, напевно, відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас вийшло мінус 1,8, а в другому завданні вийшло 1,96. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.